Поговоримо про одну з найбільших проблем в утриманні поросят – це тремтіння. Це стан, коли порося здригується часто або неперестанно, що може свідчити про проблеми певні, певні проблеми з їх здоров'ям. Та методик наші поросята зможуть стати сильними та великими. Привіт! Сьогодні ми поговоримо про одну з найбільших проблем в утриманні поросят, свиней – це тремтіння. Це стан, коли порося здригується часто або неперестанно, що може свідчити про певні проблеми з їх здоров'ям та благополуччям. Але не хвилюйтесь! Сьогодні ми розглянемо певні причини цього явища, а також методи лікування, що допоможуть нам забезпечити здоров'я та добробут наших підопічних. Тому приєднуйтесь, долучайтесь до цього відео, дивимось далі, буде цікаво. Насправді є чотири основні причини тремтіння. Одна з них у вас зараз на відео. Гіпоглікемія. Низький рівень цукру в крові може спричинити певне тремтіння у поросят. Це може статися, якщо наше порося не отримує достатньо молока або якщо у нього є проблеми з травленням. У новонароджених поросят рівень цукру в крові може швидко знижуватись, тому дуже важливо, щоб поросятам було надано достатньо молока в перші дні життя. Також можу порадити надавати поросяті додаткову глюкозу або певні енергетичні добавки. Якщо порося не отримує достатньо молока, то, звісно, може бути, бути, може бути необхідно додатково його годувати. Наступним характерним таким признаком це є гіпотермія. Поросята не можуть регулювати свою температуру тіла, тому вони повинні завжди утримуватись в теплому середовищі. Якщо ж порося охолоджується, то це, звісно, може призвести до тремтіння. Потрібно забезпечити тепле та сухе місце для перебування, де вони зможуть зігрітися. Це може бути місце або біля матері, або ж потрібно використовувати додаткові джерела тепла, такі як лампи, тепла підлога, укриття. Тобто, якщо порося дуже, поросяті дуже холодно, потрібно надавати додаткову теплову підтримку.
Наступним третім фактором цього явища може бути стрес. Так, звичайний стрес. Він може трапитись через, звичайно, розлучення з матір'ю, транспортуванням та багато іншого. Такими е, нюансами, як утримання. Що і як потрібно робити в такому разі? Звісно ж, потрібно покращити умови утримання, також дотримуватись певних методик по правилам безпеки, перевезення, а також відлучки від свиноматки наших поросят. Це все нам допоможе в комплексі усунути таку проблему, як тремтіння. Як ви можете помітити, тремтіння продовжується навіть у наших більших підопічних. Тож поговоримо про четвертий пункт. Це інфекції. Деякі інфекції можуть спричинити трусіння. Наприклад, поросята можуть заразитися вірусними або бактеріа... бактеріальними інфекціями, такими як ентерит або ж пневмонія. Інфекції можуть бути викликані різними факторами, такими як погані умови утримання, погана якість корму або відсутність необхідних вакцинацій. Якщо ж порося спостерігається трусіння та інші негативні симптоми, пов'язані з цими захворюваннями, важливо звернутися до ветеринара, який зможе визначити причину та надати необхідне лікування. Отже, як ви можете бачити, якщо дотримуватись певних правил та методик, наші поросята зможуть стати сильними та великими. А от чи зможуть вони перестати бути поросятами, то вже інша історія. Якщо у вас є якісь коментарі з приводу цього, напишіть мені, будь ласка, мені цікаво, чи знаєте ви якісь причини або методи лікування цього явища. Дякую вам за перегляд, побачимось в наступних відео.